Я здивований. Ні, напевно, трошки по-іншому. Я особливо вражений. Знаєте чому? Брат Ігор приїхав, я взнав, що Ігор приїжджає тільки вчора ввечері, коли проповідь була вже готова. Да? Те, що буде говорити брат Володя, я також не знав. Знаєте, дивно, але Бог чудесний, коли Він готує щось для церкви. Сьогодні Бог для вас приготував особливе. Знаєте що? Проповіді про Дух Святий. І сьогодні Олександр, який буде рукоположений, сьогодні буде чути сьогодні всі ці проповіді про Дух Святий. Олександр, зараз я буду проповідувати також про Дух Святий. Але знаєте чому? Тому що насправді мій товариш от позвонив і каже для мене: слухай, Віктор, 95% служінь, кажуть так, 95% служінь в церкві, якщо навіть забрати Дух Святий з неї, вони будуть продовжуватися. Ви уявляєте, 95% служінь в церкві, вони будуть продовжуватись. Ми можемо робити багато речей в нашому житті, не користуючись Духом Святим. І взагалі ми, знаєте, баптисти, а ви баптисти, ні? Баптисти, я так думаю, що баптисти. Якщо вам пастор не сказав це, то ви баптисти. Ми дуже рідко говоримо про Дух Святий. Знаєте чому? Тому що, як правило, існує дві теми про Дух Святий. Я хочу запитати вас. Перший раз, коли ви почули про Дух Святий, в контексті чого вам про це розповідали? П'ятидесятники? Ну, можливо, харизмати, знаєте, да. І ми говоримо про що? Про те, що Дух Святий має проявитися в інших мовах. Ну, в більшості випадків. Інший варіант, коли більшість відповідає на це запитання, каже, в своїй церкві я чув, коли мене навчали про дари Духа Святого. От їх десь там 27, і я десь вибирав для себе, а який дар Дух Святий дав для мене? Оці дві теми, інші мови і дари Духа Святого. І на цьому все. Але насправді Дух Святий проявляється в церкві і в людях набагато-набагато ширше і набагато важливіше. Я сьогодні хочу поділитися, Олександр, з тобою і разом там з всією церквою сьогодні про те, а як же ж Дух Святий взагалі діє не тільки в інших мовах чи там питанні дари. А я хочу поговорити про ті декілька речей, які, я думаю, важливі мають бути для нас. І перше, про що я хочу говорити, і я сьогодні буду старатись так, швиденько це говорити, тому якщо ви щось будете не встигати, так руку піднімайте, я буду бачити, ага, ви щось не зрозуміли, я перепитаю. Добре? Спробуємо так? Давайте спробуємо. Перше, Дух Святий, він відновлює нас. Ви скажете, слухай, дивна річ, але Дух Святий відновлює нас. Хто чув історію про Неємію?
Хтось чув, хтось не чув. Чоловік, який займав дуже потужне місце в імперії тогочасній, яка опанувала світ, і він був один з наближених до царя. Але він вирішує для себе зробити особливу річ – послужити для свого народу, залишивши оце привілейоване місце. Він іде відбудовувати Єрусалим. А ви знаєте, що Неємія перекладається як утішитель? Бог проводить оці паралелі, особливі паралелі в Слові Божому для того, щоб для нас показувати багато речей, які ми маємо зрозуміти зовсім по-іншому. Коли ми говоримо про Духа Святого, ми говоримо про того, хто відновлює нас. Він утішає, але він і відбудовує. Як Неємія хоче відбудувати Єрусалим, так Дух Святий хоче відновити наше життя. Скажіть, будь ласка, в кого змінилося життя після того, як ви покаялися, прийняли Духа Святого? Дивно. Знаєте, ми, напевно, не зовсім такі люди, які могли зробити щось самі. Як правило, коли ми хочемо змін в своєму житті, з якого дня? Завтра. Коли? З понеділка. Мій син для мене один раз говорить, от буквально декілька днів назад, каже, слухай, хочу розпочати там свій план. А коли? Ну, з понеділка. Я кажу, а що з понеділка? Сьогодні п'ятниця, давай з п'ятниці. Каже, ні-ні, з понеділка буде рівно тиждень. <laughs> Знаєте, дуже часто ми плануємо для себе щось, якісь зміни з понеділка, з нового року, але насправді це не працює. Якщо Дух Святий не прийде і не перемінить нас, не відбудує нас, не зробить оте гріховне справді для нього корисним, викине його, а поставить на це місце святе і праведне, що для Бога угодне, нічого не відбувається. Друге, Він навчає нас. Івана, 16 розділ, 13 вірш, він звучить так. Але як прийде Дух істини, то направить вас до істинної правди. І не від себе говоритиме він, а скаже те, що почує. Він сповістить вам про прийдешнє. Скажіть, хто читав Біблію до того, як ви прийняли Духа Святого? Читали, да? От. Насправді багато людей читають. Вони читають, але все розуміли? Дивно, більшість людей говорить, знаєте що? Що вони нічого не розуміють. От вони починають читати Біблію і кажуть, як ти так це все розумієш? Як ти оце можеш пояснити? Приходить день, коли людина приходить до Христа, схиляється перед Ним, визнає свої провини і каже, Господи, я твій. І знаєте що?
Амінь? Дух Святий відкриває нам пізнання істин Божих, але не для того, щоб ми мали отаку величезну голову від знань. А Він робить для нас особливу дію. Саш, Він відкриває Слово Боже не просто навчати народ Божий, да? А Він відкриває Слово Боже для того, щоб я його примінив сьогодні. Мої сини, знову історія про синів, мої сини, знаєте, між собою так досить серйозно порозмовляли, так на напружених тонах вечір. Моя дружина каже, ти маєш з ними поговорити? Я кажу, да, я маю з ними поговорити. Знаєте, ранок, прокидаюся, читаю, як завжди, Слово Боже. А Бог мені розповідає для мене історію, як прийшли до Ісуса Христа і почали говорити, що Він діє силою Вельзевула. І знаєте, що відповідає Ісус Христос? Він каже, якби царство розділилося саме в собі, то не встояло. Якби я пішов брат на брата, знаєте, я кажу, алілуя, Господи. От сьогодні, в сьогоднішній день, коли мені треба говорити з моїми синами, я буду говорити не від себе, я буду говорити від тебе. Я беру цей текст, я сідаю з синами і кажу, дивіться, Бог говорить. Якщо ви між собою не будете ладнати, якщо між собою будете воювати, насправді не встоїть ваше життя, не ваша родина. Ви просто програєте. Слово Боже дається для нас, Саш, дається не просто навчати народ Божий, а для нас на сьогодення. Але насправді це чудово, коли Бог відкриває істини. Одна історія заохочення досліджувати Слово Боже. Прийшли до Ісуса Христа книжники і фарисеї, кажуть для Нього, хочуть випробувати, зловити Його. Кажуть, чи потрібно давати подать кесарю? Думають, все, точно ми його зловили. Якщо зараз каже, що потрібно, він колаборант, служить на цю окупаційну владу, він хоче, щоб ми віддавали свої кошти для цих окупантів. А якщо скаже, що не треба, то що? Ворог для цієї влади. Цугцванг. Все ми його підловили, все йому вже не вибратися з цієї халепи. Ви знаєте, Ісус Христос, Він особливий. Він каже, знаєте що? Каже, покажіть мені що? Динарія. А вони в такі захоплені, вони думають, все, ми його зловили. Хтось дістає динарія, показує, а знаєте, що роблять? А на динарії імператор. А для євреїв, правовірних, мати монету з образом будь-кого з людей – це гріх. Він не каже, дайте мені, він каже, покажіть. І ці люди підловлюють самі себе. Він каже, Богові Боже, кесарю кесарю.
Дуже часто Слово Боже відкриває нам мудрість Божу. Ми маємо користуватися нею. Ми маємо вникати в Слово Боже. Третє, Він удосконалює нас. Знаєте, от молодь, да? От удосконалення, що це таке? От удосконалити комп'ютер. Зробити краще. Але що для цього потрібно? Ну, гроші само собою, да, але в комп'ютер гроші не засунеш, да? Що потрібно для того, щоб удосконалити комп'ютер? Це також важливо, але знаєте, що треба? Треба більше оперативної пам'яті, треба гарнішу карту, відеокарту, да? Потрібно багато речей, ти удосконалюєш, ти додаєш. Але коли Дух Святий говорить про удосконалення, він говорить зовсім по-іншому. У мене, коли я ніс служіння ще в Острозі, в тій першій церкві, де я народився, де Господь мене знайшов, ми починали служіння студентами. Острозька академія, знаєте, ну, так, на той час ми молоді, гарячі, знаєте, студентство. І знаєте, що відбувається? Зі мною в команді, коли ми пішли організовувати з цією командою студентів з Острозької академії в Нетішин, це Хмельницька атомна, нову церкву, вони ходили зі мною, була одна дівчинина. Її звати була Людмила. Але вона весь час комплексувала. В неї був трошки більший ніс і трошки більші вуха. І вона казала, я ніколи заміж не вийду. На мене ніхто з хлопців ніколи не дивиться. Ну я взагалі така от недосконала. Знаєте, пройшов час, вона закінчила Острозьку академію, пішла працювати, працювала в представництві Мерседеса в Києві, досить гарна посада, гарні кошти. І знаєте, що вона зробила на першу зарплатню, яку вона заробила? Пластичну операцію. Вона змінила ніс, а потім і змінила вуха. Ми хочемо змінюватися, і це означає, ми щось хочемо вкласти, але Бог говорить, що Він вдосконалює нас, знаєте як? Як добувається золото, переплавкою. Саш, Бог буде до тебе робити такі речі, щоб тебе переплавити. Він хоче тебе удосконалити як служителя. Він хоче зробити тебе достойним того, щоб Бог на тебе виливав благословіння свої. А для цього ти пройдеш кризи життя. Для цього, як сьогодні проповідувалося, ти будеш говорити: Господи, то навіщо мені ці люди? Та навіщо мені ці проблеми? Але Бог переплавляє і відкидає. Не просто добавляє, стаєш ти таким термінатором, а він забирає з твого життя все лишнє. Четверте.
Він вас перевіряє. Саш, Дух Святий буде тебе перевіряти. Це 1 Коринфянам, якщо ми спробуємо зараз відкрити цей текст, я не знаю, чи вам допомагає тут. Це 1 Коринфянам 3 розділ. Я буду читати з 12 вірша. Людина може будувати на цьому фундаменті, а фундамент Ісус Христос, із золота чи срібла, коштовного каміння чи дерева, сіна чи соломи. Але робота кожного буде очевидно, бо настане день і все стане зрозумілим, тому що той день прийде з вогнем. І вогонь випробує працю кожного і виявить її якість. Дух Святий випробує, Він перевіряє, чи на своєму ти місці. Ми знову говоримо про дари Духа Святого. Бог дав для кожного з вас, друзі, для кожного, без виключення, якийсь дар, яким ви маєте послужити для церкви. Але знаєте, що хочеться? Нам всім хочеться бути більшості публічними. Нам хочеться стояти тут, навчати. Нам хочеться робити якісь хороші речі, але щоб це бачили. І мало хто хоче, знаєте, десь скромно вкладати себе в працю Божу. Ви знаєте, в чому проблема? Проблема, якщо ти не займаєш місце, яке тобі визначив Дух Святий відносно твого дару, ти робиш багато речей намарно. В кінці кінців життя закінчиться, станеш перед ним, і він скаже, все те, що ти робив, це добре, але це не те, що я від тебе очікував. Я тобі за це вінець не дам. Ми хочемо бути публічними, але хочемо мати від людей славу, від людей зиск. Але насправді ми маємо займати місце, яке Бог нам поставив, тому що колись Він дасть для нас те, що для нас справді приготував. Чудове, прекрасне в небесах. Саш, не знаю, чи тобі Бог дав дияконство, думай зараз. Думай, от є час, да. Чи своє місце. Хай Бог благословить. П'яте. Він оновлює нас. Знаєте, коли ми говоримо про оновлення, в Тита, 3 розділ, 5 вірш, написані такі слова. Він урятував нас, і це сталося не через те, що ми зробили в праведності, а завдяки Його милосердю. Він спас нас омовінням, в якому люди народжуються знову і оновлюються завдяки Святому Духу.
Святий Дух, Він нас оновлює. Недавно так сталося, що троє людей буквально один за одним зателефонували служителі до мене. Я так дивувався, думаю, насправді чому так? І троє людей зателефонували і говорили про одну тему. Каже, коли розпочалася війна, я хотів допомогти чимось. Я вв'язався в соціальні проекти, гуманітарні проекти, почав це робити. Це захопило, здавалося, на першому етапі все чудово, пройде трошки часу, війна закінчиться, і я знову буду займатися служінням. Але знаєте, що сталося? Вже більше року. І не можна кинути, тому що зав'язаний в багатьох проектах, але сил вже немає. Каже, я вже не маю сил. Я розумію, коли я в Божому, Бог мене надихає, Бог мене оновлює, Бог дає мені щось нове. А коли я в цьому, я розумію, що я не роблю ту справу, яку маю робити. Да, я маю допомогти, да, я маю в чомусь бути задіяним, але я не маю покласти все своє життя на те, чим не маю займатися. Бог оновлює нас, коли ми робимо Божу справу. Він дає нових сил. Я не знаю, чи ви переживали це. Я переживав це особисто. Коли ти сидиш і служиш для людей, з якими розмовляєш і допомагаєш їм вирішувати питання на основі Слова Божого, ти після цих розмов оновлений. Ти не втомлений, ти оновлений. Знаєте, орли живуть якийсь певний час. Ви знаєте, скільки, от я не буду казати, яка зараз це порода, який це вид орла, але кажуть, що є орли, які проживають 70 років. Напевно, і 100 є. Але знаєте, саме головне? 40 років проходить, і в орла виникає проблема. Його ж клюв стає дуже великим, кіхті стають дуже довгими, і він вже не може полювати на здобич, тому що кіхті м'якими стають, клюв не може захопити, він стає великим. І от він наступає, цей період наступає, коли 40 років проходить, і для орла треба або загинути, або обновитися. Обновлення відбувається 150 днів. Ви уявляєте, от 150 днів. Він залітає на високу гору, де він в безпеці, і перше, що робить, розбиває свій клюв об скелю. Просто розбиває свій клюв для того, щоб що? Він відріс по-новому. Він оновився. Коли відростає клюв, він вириває свої кіхті і вириває пір'я тяжке, яке виросло в ньому. Це боляче, це дуже неприємно. Але знаєте, коли він проходить оцих 150 днів, знаєте, що відбувається? Він ще проживає 30 років. Якби він це не зробив, він загинув. Для кожного з нас треба оновлення. Але це оновлення дуже часто приходить через біль, через якісь труднощі, через проблеми. Шосте. Він підкорює наше тіло. Не ми владні над своїм тілом.
Це Римлянам 8 розділ, 13 вірш. Я прочитаю цей текст, якщо ви за мною прослідкуєте. З 14. 8 розділ, 14. «Бо справжні діти Божі – це ті, хто керується Духом Божим. Адже Дух, який ви одержали, не перетворює вас на рабів і не змушує знову боятися, а робить вас усиновленими дітьми Божими. І через Духа ми вигукуємо «Авва», що означає «батько». І сам Дух Святий разом із Духом кожного з нас свідчить, що ми діти Божі. А раз ми діти Божі, то й спадкоємці Його, як і Христос, але мусимо страждати разом з Христом, що розділив з Ним Його славу. Бог робить нас дітьми своїми. І знаєте, як батьки, Він керує нашим життям. Мало того, Він владний над нашим тілом. Час іде, а я хочу розказати цю історію, яка в моєму житті була важливою. Саш, я думаю, ти теж колись будеш переживати. В Слові Божому записані такі слова, які стосуються служителів. Якщо хтось з членів церкви хворіє, знаєте, що він має зробити? Покликати служителів, і вони прийдуть, помажуть оливою, помоляться, і що? І людина буде здорова. Знаєте, я колись думав, слухай, ну да, харизмати, п'ятидесятники, це їхній такий, знаєте, підхід, але чи маємо ми це робити? І от зустрівся я колись з одним служителем, він каже, ти знаєш, молюся з оливою помазанням. Я кажу, і що? А він каже, пройшов цей етап, зустрівся з одною людиною, і вона мені каже, я чиню це. А він каже, ти не боїшся, що в тебе щось не вийде? Це ж не я роблю. Це ж вирішує Бог. Бог сказав мені це робити, а Він чинить це. І знаєте, перший раз, коли я вже організовував церкву, Нетішині я розповідав, да? Одна молода жінка, вона мала двох синів, не мала чоловіка, вона захворіла раком. Онкохвороба, проблеми, вона поїхала на консультацію. Після консультації приїжджає, ми не знали до кінця тоді цієї ситуації, вже потім вона це розповідала, але вона приїжджає і каже, для мене дали 2 тижні. Метастази пішли по всьому тілу, зробили знімок, все, 2 тижні і кінець. Вона плаче, двоє дітей, один чуть старший, другий менший. І знаєте, вона каже, але ж в Біблії написано, Прийдіть до мене. Я тоді перший раз взяв оливу, взяв диякона, ми поїхали до цієї жінки. Ми молились, все як написано в Слові Божому. Знаєте, пройшов 2 тижні, ми не знали, що для неї 2 тижні. Не знали, вона не казала. Пройшло 2 тижні, вона приходить на служіння, пройшов місяць, вона приходить на служіння. Пройшло більше трохи часу, я кажу, як здоров'я? Вона каже, я вам щось розкажу. І розповідає, поїхала на консультацію вже після місяця, тому що для неї давали 2 тижні. Провели дослідження. Знаєте, що кажуть? Ми помилились, це щось апарат неправильно спрацював. В неї знімок є, апарат неправильно спрацював. Знаєте, вона говорила, що в той момент, коли ви молилися наді мною, я боялася щось сказати для вас. Я відчула, в мене зачинені очі було, але я бачила світло, я відчула тепло по всьому тілу. Я розуміла, що Бог діє з моїм тілом щось особливе. Вже пройшло, друзі, більше 20 років. Ця жінка живе, виростила синів, сини вже допомагають для своєї мами. Бог чинить чудеса в тілі нашім. Знаєте чому? Тому що Він володарює над нами. Не ми такі чудові, прекрасні. Якщо ми віддаємо себе в Божі руки, Він може зробити чудо, зцілити, але може й допустити хворобу. Як написано в Слові Божому, коли хлібопереломлення ти робиш негідно, багато хто вас захворіли, а дехто й помер. І останнє, сьоме. Він розкриває славу вас і через вас. Брат Ігор сьогодні зговорив ці слова. Бог відкриває Духом Святим славу свою через нас і в нас. Знаєте, останній час такого важкого періоду життя зараз в Україні. Да? Але, знаєте, цікаво те, що відбувається зараз. Я дивлюсь відношення до протестантів, до штундів. Воно радикально зараз змінюється. Православна церква Російського патріархату, вона занепадає в питанні того, що насправді вона в великій мірі працювала на Російську імперію, на ідею російську. І зараз багато людей відвертається, хоча до сих пір вони є, і зараз на Кременеччині ця хода, вони йдуть, знаєте, ці люди, їх кричать їм, їм говорять, але вони все рівно це роблять. Вони, знаєте, вважають, що вони праві. Українська церква, вона ще не набрала сил, вона не знає ще до кінця, куди вона йде, і взагалі для неї так обрушилося це все різко на них. Насправді, церква протестантів, ми з вами зайняли дуже серйозну позицію. Люди бачать, що ми з вами є активними не для свого зиску. Ми готові послужити для народу.
Останнім часом мене часто кличуть з нашої влади люди для того, щоб я побув з ними і благословив їх. Вони це так називають, може, ви прийдете, щось нам порадите, але один з заступників нашого мера сказав мені так: знаєш, коли ви приходите, от ви благословляєте, в нас успіх. Ми робили декілька проєктів, допомагали для влади і організовували поїздку в Німеччину з містом-побратимом нашого міста, і цей проєкт спрацював, і ми підказували для мера, що зробити, знаєте, і коли ми робили ще декілька проєктів, Бог благословляв, воно було успішним. І останній раз мене покликали з один з проєктів, який мав відбутися, і кажуть: слухайте, як ви думаєте? Я кажу, ну, насправді гарна справа, хай Бог благословить. Це те, що нам потрібно. Ми маємо готувати документи. На слідуючий день мені зателефонує і каже: слухайте, ми не встигли підготувати документи, вже затвердили, гроші дають для нас. І ми знали, що коли ви благословляєте, все буде гаразд. Бог через нас проявляє свою славу. Вони бачать, що це Бог їх благословляє. Да, через нас, да, через Церкву Божу, але Бог благословляє, друзі. Це Його слава. І ми її треба віддавати для неї, не для нас. Саш, Бог буде робити в твоєму житті багато чудових речей, але віддавай славу для Нього. І Він буде проявлятися через тебе, а саме головне, в нас. Ми будемо дивитися, як в дзеркало, і бачити в собі Христа. Отже, 7 речей, якими сьогодні я ділився, це перше, Він відновлює нас. Насправді, це той, хто відбудовує наше зруйноване життя. Друге, він навчає нас, відкриває нам істини, які насправді важливі, Слово Боже, але на щодень, не для того, щоб дати величезні знання. Третє, він удосконалює нас, але не так, як ми це розуміємо, що він щось додає, а він переплавляє наше життя. Через труднощі, якісь, можливо, неприємні моменти, він робить нас набагато кращими. Четверте, він перевіряє нас, чи на своєму ми місці. Він попереджує, він каже, що Духом Святим він переплавить ту справу, яку ми робимо. П'яте, він оновлює вас. Кожний раз ми потребуємо оновлення, і своїми силами ми це не можемо зробити. Тільки Він, який приходить і оновлює наші сили, Він дає для нас далі можливість жити і служити. І шосте, ми не належимо собі. Тіло наше контролюється Господом, якщо ми діти Божі. І Він дає нам і оздоровлення, і Він допускає нас і хворобу в наше життя. Тому що насправді, коли ми вірні, Він чинить так, як хоче, щоби прославитись. Останнє, Він прославляється в нас і через нас. Віддамо Йому славу. Амінь. Амінь. Ми зараз будемо молитися.
і благословляти брата Олександра. Не буду читати не з післання до Тимофія, якщо ви захочете, почитаєте, що там написано про дияконів, як і про пастирів, і в Тита написано. Я думаю, це вже не один раз ви чули. Хотілося, щоб насправді ми, от надихнуті Духом Святим, благословили Олександра. От він несе служіння, от нова церква, всі ці виклики, які будуть ставати перед ним і перед командою, для них насправді це важливо, от благословіння церкви. Бог, само собою, Він вибирає, Він ставить, Він дає, що потрібно, але церква, якщо благословляє, це підсилює і дає сили. Олександр, будь ласка, сюди, і ми з братами будемо, да? А?